Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готуємо сьогодні торт із кабачка. Якщо у вас кабачок біленький, звичайний, то він так ціленький і піде. А в мене ось такий цукіні зелений. Я його почищу спеціальною економкою. Це не тому, що я якась там жадна сильно. Але, друзі, дивіться, тут пелюсточки буквально ж тонесенькі. Це називається е, споживання продуктів з повагою до природи. Є такий навіть термін спеціальний, в нашій мові нема такого слова, а в німецькій мові є слово Umweltschutz, тобто дружній до природи. Ти до неї, вона до тебе. Тобто ми стараємося уникати зайвих відходів. Ми робимо їх мінімальними. Мінімальний відход продуктів. Особливо, якщо ви живете в квартирі, як я от на четвертому поверсі, просто щоб не носити туди-сюди, розумієте? То самі овочі, то купу шкурок від них туди-сюди. Я вам рекомендую, ви знаєте, на, на каналі немає якихось дурних порад. Якщо я кажу щось, значить так воно раціонально. На один середній кабачок, трохи солі, перець, звичайно, свіжемелений. І одна ложка борошна приблизно. Перем... О, часник забула, забула зубчик часника. Я додам сушений, щоб швидко. Приблизно дві ложечки виливаємо і розрівнюємо так по всій сковорідочці. І так усі посмажимо з двох сторін, звичайно, на серветочку, щоб зайва олійка там впиталася, стекла. І потім повністю охолоджуємо. Дивіться, друзі, я ось один посмажила без масла рослин, без олії. Нічого, він перевернувся нормально. Чим же переслоїть наші коржики, друзі? Ну, перший варіант – сметана, сіль і укроп свіжий порізаний. Раз. Плавлений сирок, такий, що мажеться, або ось сир, часник, майонез. Просто в мене це є під рукою. Якщо вам незручно тортиком, то, звичайно, можна скрутити такі малесенькі рулетики. А якщо ви не їсте смаженого, то можна на весь листик на противень в духовку все це тістечко, воно спечеться, наробили начинки, закрутили. І така холодна закуска суперова буде в холодильничку. Як приготувати слабосолену рибку в домашніх умовах, я вам тут справа вгорі прикріплю посилання. А якщо ви вмієте самі, то напишіть, чи відрізняються наші рецепти. Ну що ж, друзі, готуйте і смакуйте, і на відео якось по-своєму реагуйте.